Перед тобою тридцять запитань на логіку, науку та загальні знання. На кожне запитання у тебе є лише вісім секунд. Це БРЕЙНІК, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на БРЕЙНІКа, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Який найбільший вид акул у світі? Китова акула, біла акула, акула-молот. Китова акула. Як орієнтуються кажани в повній темряві? Ехолокація, сильне нічне бачення, сейсмічні коливання. Ехолокація. Яка планета є найближчою до Сонця? Меркурій, Венера, Марс. Меркурій. Яка річка протікає через столицю Великої Британії Лондон? Сена, Темза, Дунай. Темза. До складу якого гірського масиву входить гора Еверест? Анди, Альпи, Гімалаї. Гімалаї. Який великий кіт вважається найбільшим у світі? Лев, тигр, ягуар. Тигр. Робочі бджоли, які збирають мед, є чоловічої чи жіночої статі? Жіночої, чоловічої, обидві статі. Жіночої. Який океан є найбільшим за площею у світі? Атлантичний океан, Тихий океан, Індійський океан. Тихий океан. Скільки кольорів офіційно нараховують у веселці? Вісім, шість, сім. Сім. Що їдять великі панди? Бамбук, евкаліпт, листя акації. Бамбук. Яка зірка є найближчою до планети Земля? Альфа Центавра, Сонце, Сіріус.
Сонце. Що ви отримаєте, якщо закип'ятити воду? Пара, водень, піна. Пара, пар.
З біологічної точки зору, помідори – це фрукти чи овочі? Фрукти, овочі, ягода.
Фрукти. Назвіть найхолодніше місце на нашій планеті. Сибір, Гренландія, Антарктида. Антарктида. Яка найбільша кістка знаходиться у тілі людини? Велика гомілкова кістка, стегнова кістка, череп. Стегнова кістка. Назвіть птаха, який має здатність імітувати людську мову. Сорока, папуга, дрозд. Папуга.
Чому речі падають на землю, якщо їх впустити? Сила тяжіння. Магнітне поле. Сила притягання. Сила тяжіння.
На якому дереві виростають жолуді? Береза, дуб, клен. Дуб. Чому морські видри тримаються за руки, коли перебувають на воді? Щоб не розійтися під час сну, для кращої плавучості, це ритуал привітання. Щоб не розійтися під час сну. Яка наземна тварина вважається найшвидшою? Лев, гепард, антилопа. Гепард. Як звати собаку головного персонажа мультфільму «Грінч»? Сем, Макс, Рікі. Макс. Якого кольору шкільний автобус у більшості країн світу? Жовтий, помаранчевий, червоний. Жовтий. Яку тварину клонували першою у світі? Мавпу, вівцю, собаку.
Вівцю Доллі. Скільки років триває одне століття? Тисячу років. Сто років. П'ятдесят років. Сто років. Скільки ніг має омар? Шість, десять, вісім. Десять. Яка тварина стала найкращим другом Шрека у мультфільмах? Осел, кіт у чоботях, дракон. Осел. Яка планета сонячної системи відома своїми кільцями? Юпітер, Сатурн, Уран. Сатурн. У якій країні ви б знайшли знамениті піраміди Гізи? Мексика, Єгипет, Греція. Єгипет. У якій країні ви б знайшли знамениті піраміди Гізи? Мексика, Єгипет, Греція. Єгипет. Яка математична константа є ірраціональною? Її не можна записати дробом. Число пі, число Ейлера, золоте перетини. Число пі. Що більше? сто чи десять у квадраті? сто. Вони однакові. десять у квадраті. Вони однакові. На цьому наш квіз завершено. Який результат ви показали? Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви набрали. З вас вподобайка і підписка, а з нас нові захоплюючі тести та квізи. До зустрічі!